Не один рік поспіль у світі активно реалізується американська програма «Відкритий світ». За кошти Сполучених Штатів представники влади інших держав мають можливість перейняти досвід роботи виконавчих структур та поділитися власним. Нагода відвідати заокеанську країну цього разу випала заступнику начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олені Мандзій. Вона побувала у місті Вашингтон та у штаті Каліфорнія. Каже, будь-які закони приймаються спільно з громадою.
Якщо в штаті потрібно змінити якісь тарифи на комунальні послуги, обов'язково проводяться з людьми зустрічі, проводиться роз'яснювальна робота, і потім для того, щоб підвищити комунальні послуги, потрібно, щоб за це проголосувала більша кількість жителів штату.
Побувала Олена Мандзій і на сесії Нижньої палати уряду, спілкувалася з сенаторами. До речі, побачити, як приймаються закони на засіданнях Сенату, мають можливість і учні тамтешніх навчальних закладів. Для них організовують відповідні екскурсії.
В Америці немає Міністерства молоді і спорту, немає окремо управлінь молоді та спорту. Там спорт більше відноситься як до освіти, він як в школах. Молодіжні питання вирішують просто молодіжні громадські організації, а таких як управлінь там взагалі немає. І вони були дуже здивовані, що таке є в Україні, їм було дуже цікаво, і ми їм ділилися своїм досвідом.
Усі навчальні заклади у Сполучених Штатах Америки переважно приватні. Фірми, які займаються благоустроєм міст, теж. Особлива увага приділяється утилізації побутових відходів. Для цього будують потужні сміттєпереробні заводи. От цього, зізнається Олена Мандзій, нашому місту бракує. Що стосується середньої заробітної плати, вона в Америці складає в середньому 2000 доларів. Така ж сума і соцдопомоги у зв'язку з безробіттям. Олена Мандзій переконана, такого роду поїздки потрібні, аби кращий досвід розвинених країн перейняти та реалізувати в життя.